Вітаю вас на каналі, я в магазині Аврора. Що цікавенького на полицях, товари для дому. Приємного вам перегляду. Чашка скляна ребриста, кольорове скло вісімдесят вісім гривень, є в двох кольорах. Чашка фарфорова, квітковий принт шістдесят дев'ять. Кухоль порцеляновий вушка зайчика п'ятдесят дев'ять. Салатник білий в квіти сорок дев'ять. тридцять дев'ять в рожеві квіти. Такий варіант салатнику сорок дев'ять. сто дев'ятнадцять глибокий салатник білий. Тарілка десертна п'ятдесят дев'ять. Тарілка супова шістдесят дев'ять. Є ще інший відтінок посуди вісімдесят вісім блюдо. Тарілка десертна п'ятдесят дев'ять гривень. Тарілка супова фарфорова вісімдесят вісім. Десертна шістдесят дев'ять. вісімдесят вісім гривень тарілка фарфорова десертна. Салатник сто дев'ятнадцять мармур. Порцелянова тарілка та салатник сорок дев'ять. шістдесят дев'ять гривень салатник в краплинку. Блюдо шістдесят дев'ять. шістдесят дев'ять чашка скляна з фігурною ручкою. Порцеляновий кухоль п'ятдесят дев'ять гривень. Склянка висока лайм сорок чотири. Поруч дев'ятнадцять, двадцять дві гривні. Турка для приготування кави скляна сімдесят сім гривень. Форми для печива металеві двадцять дев'ять, чотири штуки. Овочечистка двадцять дві гривні. Точилка для ножів п'ятдесят дев'ять.
Яйцерізка пластикова двадцять дві гривні. Овочечистка з керамічним лезом дев'ятнадцять. Засіб для видалення кісточок з ягід дев'ятнадцять. Набір затискачів для пакетів чотири штуки дев'ятнадцять гривень. Відкривачка для банок та пляшок двадцять сім. Ніж для піци двадцять дев'ять. Ніж для сиру та картоплі тридцять дев'ять. Ситечко щипці для заварювання чаю двадцять чотири. Щипці кулінарні металеві тридцять дев'ять гривень. Вінчик для збивання на батарейках тридцять дев'ять. Кухонний молоток металопластиковий сорок дев'ять. Ніж кухонний універсальний п'ятдесят дев'ять. Ніж металевий п'ятдесят п'ять. Столова ложка дитяча двадцять чотири. Ложка столова дев'ятнадцять. Виделка десертна сімнадцять. Ложка чайна синя з візерунком тридцять дев'ять. Виделка тридцять дев'ять. Ложка кольорова двадцять дев'ять. Ніж кухонний п'ятдесят п'ять гривень. Сокира сто шістдесят дев'ять. Точилка дев'ятнадцять. Кришка для банки дві гривні. Набір форм для випікання кексів металеві двадцять чотири гривні шість штук. Паперові форми тридцять чотири. Палички бамбукові загострені тридцять сантиметрів довжиною двадцять дві гривні. Килимок для розкатування тіста силіконовий сто дев'ятнадцять, шістдесят п'ять на сорок п'ять сантиметрів. Набір насадок для кондитера з мішечком сто дев'ять. Точило для ножів та ножиць п'ятдесят дев'ять. Набір кухонних ножів та ножиці сто сорок дев'ять. Пергамент для випічки двадцять п'ять. Плівка харчова сімнадцять.
Плівка харчова сто метрова сорок чотири. Фольга алюмінієва для запікання сім гривень. Дошка кухонна пластикова тридцять дев'ять. Кухонна дошка дерев'яна сто дев'ять. Розмір двадцять на тридцять сантиметрів. Кухонна дошка із отвором дуб сто тридцять дев'ять. Термометр кулінарний сімдесят сім. Прес металевий для картоплі сімдесят сім гривень. Ложка шумівка п'ятдесят п'ять. Лопатка кухонна тридцять дев'ять. Шумівка кухонна дев'ятнадцять. Підставка для зберігання яєць вісімдесят вісім. Підставка для зберігання яєць трьохярусна сто дев'яносто дев'ять. Каструля емальована з кришкою двісті дев'ятнадцять. Об'єм півтори літри. Пакети для заморозки льоду дванадцять гривень. Форма для льоду силіконова п'ятдесят п'ять. Овочерізка ручна сто дев'яносто дев'ять. Терка сімдесят сім чотирьохгранна. Чайники металеві зі свистком двісті двадцять дев'ять та двісті дев'яносто дев'ять. Ваза скляна для квітів сто сорок дев'ять. Набір посуду лимони, пляшка та склянка сто шістдесят дев'ять. Глечик для напоїв скляний з кришкою сто сорок дев'ять. Стакан мірний прозорий дванадцять. Кружка мірна тридцять чотири.
Контейнер пластиковий для сипучих п'ятдесят дев'ять. Контейнер харчовий дев'яносто дев'ять. Ємкість для сипучих продуктів з кришкою тридцять дев'ять. Контейнер з кришкою тридцять чотири. сорок дев'ять. Ємкість пластикова прямокутна двадцять сім. Вкладка для столового приладдя сорок дев'ять. Кошик для зберігання пластиковий сорок дев'ять гривень. сорок чотири. Кошик пластиковий білий вісімдесят чотири. сімдесят сім гривень кошик з ручками пластиковий. Дякую вам за перегляд.